Учасників нашого концерту хор «Домісолька». До слова, саме хоровий спів, як один із найприродніших і найулюбленіших видів дитячої творчості, розвиває у дітей музичний слух, пам'ять, дисципліну та емоційну виразність, водночас зміцнюючи командний дух і впевненість у собі. На сцені хор «Домісолька» з композицією українських народних пісень «Весняночко, паняночко», керівник Емілія Іванець, концертмейстер Марина Мельник.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, поставлю ти в кутику, на тернові прутику. А вже ясне сонечко припекло, припекло, ясно щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають, та летять, та летять. Вербовая дощечка, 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 по ній ходить Насточка, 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 де ти, Насте, бувала, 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 як діброва палала, палала, палала. По дорозі жук, жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний. Подивися, дівчинонько, який я моторний.
По дорозі галка, по дорозі чорна, подивися, козаченько, яка я моторна, подивися, козаченько, яка я моторна. Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь, по Дунайчику. Розчешися кучериці та чорненькі дібровиці, Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь, по Дунайчику, поплинь, поплинь, по Дунайчику.